МінКульт – це програма про культуру з міністром культури В'ячеславом Кириленком. В нашій студії видатні інтелектуали країни обговорюватимуть найактуальніші проблеми української культури. Гострі теми, незручні питання та відповіді. Безкомпромісний діалог. Поговоримо про те, чим живе сьогодні українська культура.
Щоб змінити країну, нам потрібна переміна розуму. А значить, ми маємо змінити пострадянський, постатеїстичний світогляд на виконання біблійних заповідей і християнських цінностей.
Добрий вечір. В ефірі програма «МінКульт» і сьогодні наш гість – православний священник, отець Георгій Коваленко. Добрий вечір, отче.
Доброго вечора.
Георгій Коваленко, протоієрей Української православної церкви, священник, філософ, блогер, громадський діяч, учасник громадської ініціативи двадцять перше листопада, фундатор проекту «Отче наш Укр». Засновник та головний редактор першого в Україні православного інтернет-ресурсу «Православіє в Україні». До дві тисячі чотирнадцятого року речник Української православної церкви, церковний міністр інформації та прес-секретар Блаженнішого митрополита Володимира. Нещодавно Георгій Коваленко став керівником відкритого православного університету Святої Софії Премудрості.
Ну, сьогодні, отче, нам треба поговорити про делікатні теми, оскільки вони торкатимуться дуже багатьох наших глядачів. Спробую ускладнити наше з вами спільне завдання, вийти на такий дуже складний дискурс про єдину помісну православну церкву. Багато-багато років з моменту здобуття новітньої незалежності України про це йде мова. Причому одні вкладають в це позитивний сенс, інші гостро негативний, і оце вже той рівень, який поки що до якого навіть підступитися ніхто не може. Скажіть, як з цим бути?
От дивіться,
Ми мусимо цю, з цією ідеєю йти далі по життю, чи відкласти якось?
е, ні, ми маємо цією ідею йти по життю, але е, от дивіться, от давайте собі уявимо, що завтра у нас є єдина помісна е, православна українська церква. Чи змінить це реально суспільство?
Уявили.
Чи змінить це той рівень е, моральності, е, фактично розуміння виконання Божих заповідей, які є сьогодні в суспільстві? І от у мене тут є сумніви. І фактично, голосуючи за Я за єдину українську православну незалежну церкву. Але я за те, щоб ця церква виконувала свою функцію в суспільстві. Не просто об'єдналася як структура, не просто в неї було, скажімо так, єдине начальство, і все це було, так сказати, під однією вивіскою, а щоб ця церква фактично була, ну, як кажуть, совістю для народу, яка б фактично виховувала покоління християн, щоб в нашій країні люди знали Божі заповіді і за ними намагалися жити. І тут якраз першими, хто це має робити, мають бути священнослужителі. Ті, хто говорять про цю єдність. Бо церква, вона не тільки єдина, якщо ми говоримо про церкву, то ми кажемо вірую у єдину святу. Тобто церква має бути святою, бути прикладом життя. Святу соборну, тобто це ще й устрій і апостольську церкву.
Святу Соборну Православну Церкву.
Да? Тобто соборність. Ми маємо проблеми в країні з демократією, да? Тому що не завжди знаємо, що це таке. Так само ми маємо в церкві різних конфесій проблеми з соборністю, тому що маємо е, спадок від е, імперської церкви, радянської церкви, фактично такої, ну, побудови, яка будувалася для того, щоб забезпечувати державу. Навіть державна церква це може бути спокусою. І нам треба навчитися жити в плюральному світі, в світі, де є представники різних релігій, різних конфесій. І ми тут, скажімо так, сподіваємося, що так само і держава визначиться з тим, навіщо їй потрібна церква, яку функцію вона має виконувати, як мають уживатися поруч представники і там більшості, якої є православні, і меншості, є протестанти, є е, юдеї, мусульмани, є взагалі невіруючі, і це так, також частина нашого суспільства.
Ну, держава хіба, ви правильно сказали, може координувати, там, чомусь сприяти, церква відділення від держави, і прямого держава від церкви, і прямого втручання бути не може, і це ніби як норми цивілізованого світу.
І держава від церкви.
Але з іншого боку, от якщо провести опитування, і такі опитування були, до речі, от чи вважаєте ви, от коли відповідають на запитання православні християни, що е, центр вашої церкви, до якої ви ходите і якій ви довіряєте, повинен бути в столиці України, Києві? До питання про соборність, соборноправ'я.
Я думаю, що держава має діяти по закону. І якщо та чи інша релігійна організація, чи її центр який за межами чи в межах порушує певне законодавство, чи виступає в ролі непритаманній релігійному центру. У держави є е, певні механізми, але це мають бути законні механізми. Що стосується центру, то центр моєї церкви завжди в Києві. Бо для, в моєму світі, мій світ києвоцентричний, як для громадянина, так і для християнина. Тобто я е, пов'язую своє життя з своєю країною і е, фактично служу своєму народові, маючи, будучи хрещений в певній традиції, в певній конфесії. Але це не заважає, не заважає мені е, фактично об'єднуватися в цьому служінні з представниками е, різних конфесій. Я думаю, що от якраз ця модель єдності, вона має бути не якоюсь там адміністративною, а цієї єдності е, духовної, єдності в служінні, єдності в розумінні, в єдності спільної мети, бачення спільної мети для народу і для країни, і для релігійної спільноти. Я б казав от про релігійну спільноту України як дещо більше, ніж будь-яка з конфесій. І тут треба знайти такий е, варіант цієї єдності, в якій би кожен е, християнин чи не християнин, який може мати центр десь. У греко-католиків чи католиків теж є папа римський, там у баптистів може теж бути хтось там в Америці, у якихось там кришнаїтів теж хтось живе десь, якісь релігійні лідери, релігійні там, вчителі, вони можуть бути скрізь. Все ж таки ми не є замкненим суспільством. Але у нас різних, от що, що стосується нашої країни, нашого народу, до якого входять представники різних національностей, має бути от ця спільне, єдине, і от цю єдність мені б хотілося будувати.
Я згоден з вами, отче, але ж світове православ'я, воно складається із автокефальних православних церков. От. І тут питання, хочеш не хочеш, а обійти і адміністративне, як ви сказали, питання не можна. Хоча це, безумовно, справа всіх нас, віруючих.
Ну, ці питання треба вирішувати, до цих питань треба залучати.
А можна його вирішити?
Ну, знаєте, ну, ми не тільки думали, ми багато чого робили.
Ви ж, напевно, думали на цю тему багато разів.
І я пам'ятаю дві тисячі восьмий рік, коли вперше після візиту до України Константинопольського патріарха, Вселенського патріарха, да, фактично, да.
Так, це я вас спеціально підвожу до цієї. Восьмий рік, точно. Вселенського патріарха вперше я забув, за скільки там сотні років до того він не відвідував.
І, і він запросив, сам запросив на зустріч представителів помісних православних церков блаженнішого митрополита Володимира. І ми їздили туди, і ми не були статистами, ми не були просто гостями. Блаженніший привіз листа. Привіз листа і до Вселенського патріарха, до всіх патріархів з проханням: допоможіть нам вирішити питання розділення в українському православ'ї. Знаєте, було б добре, якщо в нашій Софії Київській зібралися предстоятелі помісних православних церков і допомогли нам вирішити наші питання. Але це вирішення має бути таким, яке було б сприйнято і різними конфесіями, і суспільством в цілому, щоб воно дійсно було на користь, щоб воно дійсно відновило цю єдність. Бо фактично ми від цього страждаємо. Ми втрачаємо можливість займатися реально своєю справою. Коли ми займаємося цими адміністративними питаннями, ми насправді не вирішуємо головне, задля чого Господь прийшов в світ, задля чого Він сказав іти своїм учням і проповідувати. Бо важливо, от, знаєте, для того, щоб були реформи, я про це говорив перед початком програми, в цьому коротенькому анонсі, щоб були реформи, потрібна переміна розуму, зміна світогляду. До речі, переміна розуму – це дослівний переклад слова каяття. Щоб щось змінилося в житті, треба змінити щось в голові. А для цього треба говорити про заповіді, про цінності, а адміністративні речі мають цьому допомагати. І тому, чим швидше ми вирішуємо свої проблеми адміністративні, тим більше у нас сил і можливостей займатися тією справою, для якої ми покликані як священнослужителі, чи як взагалі християни, кожен з нас має бути фактично втілювати Христову науку і у власному житті, і свідчити власним життям довкола себе.
Згоден і тут з вами, але от, може я помиляюся. Мені здається, є декілька таких ліній, ну не розламу, а дискусії взагалі у всьому українському православ'ї. Ну от перша дискусія така між новими поглядами. Я не хочу вживати слово модернізація, ну, такими більш відкритими підходами. Відкрите православ'я, відкрите до людини, в тому числі і до тієї, яка вперше до нього звертається, не готова, не знає, як зайти, як стати, і чи взагалі заходити, прости Господи. І такі є, але це українці, це люди, вони різні. На мою думку, ви якраз от в моїй класифікації належите до цього такого відкритого православ'я, яке залучає людей. І є така, ну, консервативна течія, що це має бути так от, дуже строго, похмуро. Для молоді це взагалі відлякує в багатьох випадках. Це така перша лінія дискусії. Потім, вибачте, знову повернусь до теми Київ-Москва. А це зараз принципово різні речі, тому що Київ – це Європа, європейські цінності, Москва – своя шкала. І це удар, це війна на, на Сході. От. І третя така лінія, мені здається, от, е, духовенство в своїй практиці, повсякденній практиці, в тому числі і е, священничій практиці, е, є відкриті до віруючих, які хочуть нових і нових віруючих, а які навпаки закриті. І це, до речі, призводить до того, що нетрадиційні релігії, секти, якісь зібрання непевні, вони, як показує статистика і емпіричний досвід, зростає їхня кількість.
Я помиляюсь, чи може дійсно така системні такі дискусії є по цих лініях, мінімум трьох. Думаю, що ви знаєте їх іще стільки ж.
Вони є. І, знаєте, найкращий варіант, щоб вони й були, але щоб жодна з традицій не намагалася знищити іншу. Оце у нас є в політикумі і, на жаль, є в релігійному середовищі. Той, хто має п'ятдесят один відсоток, намагається знищити сорок дев'ять. А от, а хотілося, щоб ми мали оці сто відсотків, де навіть той, хто має свій один відсоток, відчуває себе частиною е, цілого. Е, в цьому сенсі, мені здається, от якраз ця концепція відкритого православ'я, ми її намагаємося втілити в відкритому православному університеті Святої Софії Премудрості.
О.
Я свідомо е, перекладаю слово Софія, щоб ми не забували, що у нас в центрі Києва храм Премудрості, да, храм мудрості, ми маємо бути мудрими людьми.
Софійність, мудрість, так.
Тобто, і у нас навіть там е, наше бачення, ми втілили в такий слоган е, е, «Україна відкрита світові, церква відкрита суспільству». Тобто ми е, хочемо будувати е, цей відкритий діалог. Ми хочемо бути відкриті суспільству, людям, іншим конфесіям, іншим релігіям. Хочемо бути відкритими технологіям. Це також важливо. І от тут, е, але ми не заперечуємо можливість консервативного бачення. І якщо є там якась монастирська традиція, то вона має існувати. І якщо людям подобається е, такий варіант, то хай він буде. Тобто от не треба один одного знищувати, а треба знайти для кожного свою, е, своє місце. Е, що стосується Київ-Москва, то мені здається, що, на жаль, ми маємо справу навіть не з Росією, а з Радянським Союзом, який намагається відродитися. І фактично, да, от і, і, і от тут ми маємо проблему, що іноді оця е, Московський патріархат, як пострадянська церква, намагається стати церквою і відчуває себе церквою Радянського Союзу.
Пострадянський Союз і новий Радянський Союз водночас.
І от тут е, хотілося б, щоб фактично е, в, і от в Україні під час Революції Гідності церкви показали, що вони ближче до громадянського суспільства, не до влади. А і вони якраз намагалися бути модераторами, бути посередниками, бути площадкою для переговорів. І певним чином це вдавалося. На жаль, зараз під час війни от ця функція вже не вдається, тому що є не тільки внутрішньоукраїнська ситуація і внутрішньоукраїнські гравці, а є зовнішня ситуація.
Так.
І тут ми маємо цю проблему. Але фактично я належу до, до Київської церкви. І Вбачаю своє завдання взагалі розбудовувати київську традицію, повертати в тому числі і нашій православній церкві ті традиції, які були притаманні християнству в Київській Русі. А це якраз соборноправність, це якраз відкритість, це фактично, коли священник з людьми, він поруч з ними і живе тим самим життям, тим самими проблемами, не відгорожується від них, не тікає і намагається фактично бути, ну, служити. Тобто служити Богові, служити людям. Що стосується останнього, то це питання якраз просвіти. І тут я багато років цим займаюся і зараз хочу цим займатися. І сподіваюся якраз на, на підтримку е, культури. Бо е, мені здається, що треба шукати новітні форми е, і просвітницької діяльності. Бо у нас є е, релігійні свята, які є державними. Там Різдво, Пасха, Трійця, Покрова тепер.
Та, та.
Тобто, е, да, і Є, і, і я думаю, що довкола цього можна будувати за допомогою і культури, і телебачення, медіа, і інших форм, будувати якісь потужні сучасні просвітницькі акції, події робити.
Тепер Покрова, да. Чотири свята вже державні.
А кому зручно в класичній традиції, я думаю, що вона теж має існувати. Існують, знаєте, музеї, є заповідники, а є сучасне мистецтво. Тут, до речі, до речі, я нещодавно був на новій опері від Влада Троїцького «Іов».
Я згоден. <laughs>
Ну, я бачив це на площі перед Софією Київською на Страсному тижні, бо якраз те, сама форма, наявність читань, яке все ж таки, ну, для розуму, наявність емоційного виконання, наявність відеоряду, якраз це доречно, ця історія Іова, да, біблійна історія, вона доречна на Страсному. Ми, до речі, от теж з отцями придумали ще одну історію, і нам хотілося б її реалізувати цього року на Страсному тижні. Страсний тиждень день за днем. От зробити так, щоб в цьому медійному, культурному просторі міста сучасного була згадка про ці події кожного дня, наприклад, Страсного тижня. Щоб церква не закривалася тільки всередині храмів, бо іноді навіть богослужіння в той час, коли люди працюють.
А це виходило поза храми.
Люди працюють в той час, люди не мають можливості е, прийти в певний час, не мають можливості декілька годин бути, але е, ми маємо до них прийти. От колись ми робили цю акцію, і вся країна е, знає, що головне в піст не їсти один одного. Це теж був такий проєкт з е, сітілайтами.
Це, до речі, політикам дуже корисно, особливо в річищі останніх політичних дискусій.
Я думаю, так. Ну, а під час війни я взагалі додав би, додав би не вбивати один одного, ані зброєю, ані словом. Тобто також піст має і сучасні виміри. Наприклад, може бути інформаційний піст, може бути споживацький, екологічний піст. Це також ми маємо навчитися самообмежитись. А країні під час кризи, я думаю, що доречний економічний піст. Так само самообмеження, воно починається від певної навички. І людині, яка, до речі, постує і має цю звичку, простіше іноді переживати, коли вона змушена себе обмежувати, ну, за якихось економічних негараздів.
Отже, я вам дуже вдячний за цю розмову. Ми намагались обговорити дуже складні теми делікатно. Я думаю, нам це вдалося.
Дякую.
А я нагадаю, в ефірі була програма «МінКульт», і наш гість сьогодні був православний священник отець Георгій Коваленко. До зустрічі!